Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 1 та 2 травня 2025 року. Сьогодні 1 травня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак з 9 години 24 хвилини ранку. Тому вже з 10 години можна сіяти насіння вершків. Вершків. Корінці тут не проходять. Сіємо насіння помідорів, капусти, огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, кукурудзи. До речі, кукурудзи не тільки кормової, а і цукрової. Будь-які зелені культури, технічні, кормові культури, все це буде якраз добре рости і буде добрий врожай вершків. Сприятливий час 1 травня для роботи з розсадою, для пересадки домашніх квітів, для посадки розсади у ґрунт, для поливів та підживлення органічними добривами. І все це робимо після 10 години ранку. Не можна вже проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 1 травня – несприятливий день для різних заготівель, тому що тут будуть працювати енергії стихії води. Завтра, 2 травня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна продовжувати посів насіння вершків, помідорів, капусти, огірків, кабачків, кавунів, динь, гарбузів, кукурудзи, зелених культур, інших вершків. Сприятливий час для роботи з розсадою, для пересадки домашніх квітів, для посадки розсади у ґрунт, для поливів та підживлень органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Дуже прошу, використовуйте біопрепарати, тому що дуже багато бджіл гине від хімікатів. Ми можемо залишитися без наших помічниць. І тому весь час прошу вас біопрепарати. 2 травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 1 та 2 травня 2025 року. Не використовуємо в ці дні молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати, тому що в ці дні під ударом знаходиться вся наша система травлення. Будьте уважні.
Що ж можна приготувати смачного та корисного? Салати з відварених овочів, будь-які, тут різні комбінації, всі ваші овочі, фрукти, все, що у вас є, відварюйте або ж печіть і готуйте різні салати. Дуже корисні овочеві супи. Готуйте рибу, морепродукти. Дуже, дуже, дуже корисний топінамбур, якщо у кого є, зберігся, готуйте топінамбур і їжте різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах. І обов'язково щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Будьте всі здорові! Ми ж зустрінемося з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!